Всім привіт! Сьогодні я вирішив продовжити рубрику ознайомлення з різноманітними ліхтариками. До мене потрапив в руки ось такий цікавий варіант від бренду Horoz Electric. Цей ліхтарик має назву Forlan. Він є потужністю десять ват, має ось такий цікавий яскравий вигляд. Його особливістю є те, що у нього такий спеціальний гачок, за який можна підвішати, і це є досить зручно, я вважаю. Так, по інтерфейсу в нього є два режими. Це є дві трубки і одна трубка. Е, кожна трубка складається з десяти діодів. Е, по заявленому часу світіння, на одній трубці він висвічує. Так, на одній трубці він висвічує півтора години, на двох трубках нуль цілих сім десятих годин. Це я вважаю мінус. Е, через те, що він є компактний, відповідно тут акумулятор менший, маленький. Акумулятор тут взагалі тисяча шістсот міліампер годин, але тут є старого типу акумулятори свинцево-кислотні, вони заряджаються дуже довго, десять-дванадцять годин. Що в теперішніх реаліях я вважаю є суттєвим мінусом, але не суть в цьому. Е, також по е, яскравості світіння тут є сім-дев'ять тисяч кельвінів, тобто дуже холодне світло. Е, з плюсів можна назвати те, що тут є вихід micro ю ес бі. Його можна заряджати навіть від павербанків. Ось, припустимо, беремо павербанку, підключаємо його, ось, діод світиться, він заряджається. Що є великим плюсом. По яскравості тут десять ват. Я зараз продемонструю, як він світиться в темряві повній. Так, світиться він достатньо сильно, яскраво. Плюс він ще не до кінця заряджений, знову ж таки, бо він тільки з коробки. Так, ось так. Е, по розміру він є дуже компактний. По заявлених даних виробника тут є тринадцять з половиною, його висота тринадцять з половиною сантиметра, ширина, точніше, та, ширина п'ять і вісім сантиметра. І так, п'ять і три сантиметри ось в цьому найширшому місці, найтовстішому місці. Е, ай пі двадцять, тобто вологозахисту він не має. Та й по суті все. Тому підписуйтесь на канал, якщо вас цікавить тема ліхтариків, не тільки в часи блекауту, а й загалом. Е, я ще маю декілька варіантів різноманітних ліхтариків, е, з павербанкою встроєною, та й різні варіанти є. Е, також маєте якісь питання, задавайте, маєте якісь ідеї, пишіть, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до нових зустрічей і до побачення.